Коротше, прикиньте, як от в Німеччині розходять значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, в колони. Нас п'ять людей. Веземо тачки для України з Британії. Їдемо, їдемо. І в колоні ну, на є чат спільний в там, Значно написано, що когось наших зупинив. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз віста тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розповсюдження українських іробільських новин, україн, якісь партнерів з офіційними представниками телеканалів і так далі. В коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас команду, і отримати роботу. Будь ласка, за посиланням нижче в профілі. Я вам проведу безкоштовний фірте. В розкосила паліція, я думаю, яка поліція, ми не проїжджали поліцію. А, починаємо поратися спілкуватися. Ну нема твіта нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо, ми не розуміємо, що на табані тут ж тут ж немає дестаті. Ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислив нас самих молодих з нашої колони, а погнав який-то став спереді, зупинив їх як таксіви. Вони зупинились, ну, що подумали, що це поліцейські. Після цього показали їм яку таксіву, і почався прикол. типа, Ой, у нас тут закінчився дізель чи бензин, чи ви не можете щось прийти нам... А... топліва привезти, Оце вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли дозвонитися, каже, блін, це розводняк, бігайте, тікайте сіда, кажіть, да, да самі уїжджайте від них. Значить, а, золота предлагали їм. кажуть, ми от вам золота, ви нам що там бензин. Вот, такий прикол почався. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку. Слава Богу, встигли. Ми чуть-чуть від -чуть, них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представницький хвостом. Ну він як побачив, що ми підійшли до машини, там кучкою, він одразу по газам і уїхав заправки. То есть, що було далі? То есть, це ж тільки початок, розумієте? Дай бензина на тобі золота. А що потім? який там розвод, да? і молоді пацани за рулем, ми ж на британських намурах їдемо. Такий прикол, просто щоб ви знали, ніколи, я знаю, мене дуже дуже багато підписників з Німеччини. Ніколи, коли вас хтось зупиняє а, на автобані, а, у вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів нема. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там смігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. А, все, бережіть себе у такі моменти, у таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язок.